Два тижні тому відбулися перші матчі кваліфікаційного етапу Ліги чемпіонів, які дали старт новому сезону в європейському футболі. Турнір відкрили найслабші, принаймні за рейтингом команди з Андори, Сан-Марино, Ісландії та Чорногорії. Думаю, що на груповій стадії ми їх точно не побачимо. Невеликі шанси отримати путівку до основної сітки має і Дніпро один, який цього року дебютує в найпрестижніших клубних європейських змаганнях. Я, звісно, всім серцем вболіватиму за нашу команду, проте в той же час залишатимусь реалістом. Підопічним Олександра Кучера треба пройти три кваліфікаційні раунди. І вже в першому з них вони зустрінуться з Панатінаїкосом. Фани, які хоч трохи цікавляться футболом, знають, як українцям тяжко протистояти грекам. У той же час Панатінаїкос – один з найуспішніших клубів своєї країни, двадцятиразовий чемпіон, дев'ятнадцятиразовий володар Кубка Греції та регулярний учасник Єврокубків. В минулому сезоні колектив сербського тренера Івана Йоваковича посів друге місце в чемпіонаті Греції, відставши від АЕКа всього на п'ять балів. Насправді зелені мали чудові шанси на чемпіонство, але забуксували на фінішній прямій, здобувши всього одну перемогу в п'яти заключних матчах. При цьому вони мають кращий захист у Греції – всього шістнадцять пропущених м'ячів у тридцяти шести матчах. Виліт дніпрян на даній стадії буде вважатися провалом як для престижу клубу, так і для України в цілому в контексті набраних очок у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Втім, він для мене цілком очевидний. Ще однією причиною потенційної невдачі може стати банальна відсутність досвіду. Скільки разів ви чули, що одна команда переграла іншу за рахунок більшого досвіду? Не так давно у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Ігор Коломойський, якого називають неофіційним власником Дніпра один, планує скоротити фінансування клубу, через що відбудеться розпродаж легіонерів. Водночас перед тренерським штабом поставили завдання вийти до групового етапу Ліги Європи або Ліги конференцій. Панатінаїкос можна сміливо назвати інтернаціональною командою, де, до речі, грають добре знайомі українським вболівальникам Бернард і Вербіч. Разом з Дніпром один я нарахував чимало клубів-дебютантів Ліги чемпіонів сезону двадцять двадцять три двадцять чотири. Але лише один з них, згідно рейтингу УЄФА, кваліфікується до групового етапу напряму. Це Уніон Берлін. Казка німецького клубу продовжується. Можливо, я вас здивую, але вперше у своїй історії Уніон вийшов до елітного дивізіону Німеччини лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Прогресія команди вражає і в першу чергу базується на любові власних вболівальників, які неодноразово рятували її від зникнення.
Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Уніон, залишившись без президента, перебував на межі банкрутства. Фани просто так цього не залишили і організували унікальний марш вулицями Берліна з метою привернути увагу до важкого становища улюбленого клубу. І вони таки досягли свого. Скоро його спонсором стала всесвітньо відома компанія Nike. Початок нового століття ознаменувався для берлінців історичною подією. Стабілізувавши фінансову ситуацію у сезоні дві тисячі - дві тисячі один, вони вийшли до другої Бундесліги та паралельно змогли дійти до фіналу Кубку Німеччини, де в підсумку поступилися Шальке нуль чотири. Втім, це аж ніяк не можна було назвати невдачею, адже Уніон і так стрибнув вище голови і до того ж отримав путівку в Кубок УЄФА. Третій поспіль сезон у другому за силою дивізіоні склався невдало для команди. Постійні зміни на тренерському містку призвели до її вильоту спочатку в регіональну лігу, а у сезоні дві тисячі чотири - дві тисячі п'ять і в четвертий за силою дивізіон, та ще й з новими боргами. Однак їм вкотре на допомогу прийшли вболівальники, які організували акцію «Кров для Уніону». Тобто фани здавали свою кров, а отримані за це гроші переводили на рахунок клубу, чим вкотре врятували його від зникнення. Багато в чому своїм успіхом Уніон завдячує президенту Дірку Цинглеру, який свого часу не побоявся очолити клуб з багатомільйонними боргами. У підсумку він не просто зумів зберегти колектив на плаву, а й з роками зробив його одним з конкурентів Мюнхенської Баварії у боротьбі за титул чемпіона Німеччини. При ньому якраз і розпочався стрімкий підйом команди з Оберліги до еліти. Про те, що Дірк чудовий управлінець, говорять і його кадрові рішення. Саме він у дві тисячі вісімнадцятому запросив до команди швейцарського тренера Урса Фішера. Коуч у свій дебютний сезон вивів скромний з фінансової точки зору Уніон до Бундесліги, який перед цим безперервно десять років відіграв у другому за класом турнірі. В еліті він відразу ж закріпився всередині таблиці, попри всі прогнози щодо явного аутсайдера. А вже в наступному році він посів прохідне сьоме місце до Ліги конференцій. На цьому команда не зупинилася. У сезоні двадцять двадцять один двадцять два вона на дві сходинки перевершила свій попередній результат і потрапила до Ліги Європи. При цьому відстала від Лейпцига, який фінішував у зоні Ліги чемпіонів, всього на одне очко. Ну і кульмінацією став вихід цього колективу до Ліги чемпіонів в останньому сезоні Бундесліги. Звісно, важливу роль у прогресі Уніону відіграє і трансферна політика, за яку відповідає спортивний директор Олівер Рунер. Тобто скаути шукають футболістів під чітку модель побудови гри Урса Фішера, приділяючи основну увагу високому пресингу та швидкому переходу із оборони в атаку. До слова, Уніон разом із Баварією мають кращий захист у чемпіонаті Німеччини.
Пишіть у коментарях, чого очікуєте від Дніпра та Уніону в майбутньому розіграші Ліги чемпіонів. Дякую за увагу! Все буде Україна!